Майже цілий день рятувальники намагалися загасити пожежу в дев'ятиповерховому житловому будинку в Тернополі. Команди місцевих надзвичайників було замало. Терміново в місто прибули колеги з інших областей.
Ще прибув, наприклад, головний мобільний рятувальний центр з Києва, спецпідрозділ ДСНС «Дельта». Це ті хлопці, які можуть найкраще працювати, напевно, на висотах, верхолази. Частину будинку взагалі знесло і утворилася пожежа. І пожежа не на одній локації, на декількох.
Росія атакувала Тернопіль ракетами Х-101. Цей будинок на вулиці Стуса одна з них пробила з 9 по 3 поверхи. Відновленню він не підлягає.
Багато летить низько. Поліція кричить: тікайте в будинок. Ми повтікали в будинок, чуємо гах-гах, навіть хлопи тряслися, руки тряслися і ноги, що вони такі сильні і здорові, то тряслися. Дуже страшно.
Близькі тих, хто жив у будинку на Стуса, з надією стежать за рятувальною операцією. Олександр у цьому будинку на 8-му поверсі провів дитинство. Тут жили його мати з сестрою. Менш ніж за годину до удару чоловік говорив із ними по телефону.
Ну, вони казали, вони збиралися спускатися, але не встигли. Не встигли.
Після удару він примчав сюди і до останнього чекав звістки про рідних.
Подзвонили мені люди, вони в МНС працюють, сказали, що сказали наверх давати два мішки. Ну, вони загинули.
Для постраждалих внаслідок атаки розгорнули пункти незламності і мобільні центри міграційної служби для відновлення документів. Ті, хто втратив домівку, ніч провели в тимчасових оселях.
Зараз ми визначили локації, де вони будуть тимчасово перебувати в різних місцях по кожній фактично родині, людині.
Ще однією ціллю ворога став будинок 31 на вулиці 15 квітня. У Тернопільській міській лікарні швидкої допомоги, куди надійшло найбільше постраждалих, зустрічаємо Інесу. Її батько тут у реанімації. Жінка сама привезла його в медзаклад, бо швидких на всіх поранених бракувало.
Деякі такі обвуглені, що потрібна ідентифікація ДНК. На першому поверсі, і на другому поверсі, і на третьому поверсі, на четвертому всюди є загиблі, на жаль.
Сусід батька Інеси Іван у лікарнях міста провідує трьох членів своєї родини. Сам уцілів, проте не знає, де його онук.
Всі шукають, його не знають, але він вийшов, то дочка виділа, він вийшов з під'їзду разом з ними. Але він пішов з третього під'їзду, пішов до колеги, разом вчуться, в другий під'їзд. І то О, ну, вже колеги вже немає.
Медична директорка лікарні розповідає, більшість важких пацієнтів перебувають на апараті штучної вентиляції легень.
Стан їх буде визначатися практично щогодинно чи навіть похвилинно, і все робиться для того, щоб вони були стабілізовані і стан їх покращувався. Як правило, це пацієнти, які поступили з опіками поверхні тіла, опіками дихальних шляхів, які потребують інтенсивної терапії.
Рятувальні роботи на місцях влучання тривають понад добу. З-під завалів вдалося вивільнити 20-річного хлопця. Станом на 11:00 загинуло 26 людей, 93 постраждали. Зниклими вважаються ще 22. Їх продовжують шукати. Сьогодні і завтра в місті жалобні дні за вбитими Росією тернополянами. Роман Гаврилів, Юрій Глубінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
У Тернополі триває триденна жалоба за загиблими 19 листопада внаслідок масованої російської атаки. Досі не завершили пошуково-рятувальну операцію на місці удару однієї з ракет по житловому будинку. Фахівці працювали всю ніч. Як повідомили в ДСНС, на тепер відомо про 26 загиблих, серед них троє дітей та 93 поранених. У місті критично пошкоджені дві житлові дев'ятиповерхівки. Більше інформації дізнаємося від міського голови Тернополя. Сергій Надал з нами наживо. Пане Сергію, добрий день.
Вітаю вас.
Отже, розкажіть, будь ласка, на якому етапі зараз рятувально-пошукова операція, доля скількох людей залишається невідомою? І, власне, з якими складнощами взагалі доводиться стикатися під час пошуків?
Ви добре сказали, рятувальні служби працювали цілу добу, не зупинялися. На жаль, операція триває до цього часу. На одному з об'єктів на вулиці Стуса це 51-квартирний будинок, який знищений повністю, який не підлягає відновленню. На даний час за цим місцем проживання нам ще невідома інформація про 20 осіб. Теоретично вони можуть знаходитися в цьому будинку або під його завалом. Там постійно знаходяться і рятувальники, і психологи, і поліція. Роботи ведуться. І є ще інший об'єкт, інша багатоповерхівка, де постраждали повністю вигоріли, знищені 72 квартири, де зараз проводяться обстеження фахівцями для того, щоб дати висновок, чи взагалі збережені несучі елементи конструкції, чи підлягає він ремонту і відновленню. На даний час мешканці цих будинків, їм запропоновано окреме поселення. Більшість з них для себе прийняли рішення, що не будуть ночувати в своїх рідних, знайомих, близьких. Частина, яка потребувала допомоги, розселена, вони забезпечені місцем проживання, забезпечені харчуванням. Сьогодні виконавчий комітет прийняв рішення про виділення коштів. Ми всім мешканцям цих квартир, які знищені, які пошкоджені, починаючи з сьогоднішнього дня, починаємо фінансувати кошти на підтримку. Можливо, ці кошти будуть потрібні їм на оренду іншого житла, поки завершаться ремонтні роботи або поки не отримують відповідну компенсацію, або на якісь інші їхні потреби. В лікарнях на даний час перебуває ще 53 людини, з них 20 дітей. Є окремі, чий стан достатньо критичний, але медики також борються цілу добу, щоб життя врятувати. На жаль, вчора троє людей померли в лікарні.
Угу. Тобто про яку загальну кількість жертв тоді ми можемо на зараз говорити? Які цифри загиблих, поранених?
На даний час ви сказали правильну інформацію, на даний час загибло 26 людей, але ми розуміємо, що їхня кількість збільшиться.
Також було пошкоджено, я так розумію, і сусідні будинки, зокрема, повилітали вікна. Зараз на вулиці холодно. Чи вдалося вже якось позатуляти ці вікна, де повилітали шибки?
Так, за інформацією, яку зробили обстеження, це понад 1112 вікон, які вилетіли, які потрібно замінити. На даний час ведуться роботи по тому, щоб затягнути їх плівкою. Комунальники працюють на всіх об'єктах, але всі вони забезпечені, всі ці будинки зараз забезпечуються подача теплоносія. Сьогодні хочемо забезпечити відновлення тепла, газу, електрики в той будинок, де частина під'їздів знищена, для того, щоб ті, хто будуть мати можливість, хто буде мати бажання, мали можливість повернутися і проживати в будинку. До цього часу з підвалів викачується вода, оскільки після тушіння пожежі багато залиті всі підвали. Тому паралельно проводяться і ремонтні роботи, і викачування води, і затягування плівкою, і почала працювати комісія, яка обстежує будинки для того, щоб підтвердити факти знищення, для того, щоб люди мали можливість подати заявки на її відновлення, отримати відповідну компенсацію. Зараз працюємо з представниками уряду, щоб мешканці будинку, який знищений повністю, швидше мали можливість отримати кошти на придбання нового житла.
А що зараз у місті з електропостачанням? Зараз у всій країні складна з цим ситуація. Як у Тернополі після цієї атаки?
Ми перейшли на графіки відключень, але графіки є поки що на даний час планові, вони є доведені до відома населення, в межах цих графіків проводиться відключення.
Я вам дуже дякую за оперативну інформацію. Нагадаю глядачам, з нами наживо був міський голова Тернополя Сергій Надал.
Дякую вам.